Доброго дня, шановні глядачі, вас вітає VK.com Smart Unit. І сьогодні, нарешті, у нас відеоогляд хітового китайського смартфона Jiayu G4. Ось він прийшов в такій от коробочці. Ми його оглянемо, проведемо тест AnTuTu Benchmark, пройдемося по корпусу, оглянемо основні характеристики і зробимо певні висновки. Так, розпочнемо. Разом зі смартфоном було замовлено також захисна плівочка і захисний чохол силіконовий. Так. Гарантійний талон, рік гарантії від виробника, смартфон, до його огляду перейдемо трішки пізніше. Батарея специфікацією 3000 мА, як бачимо. Так. Можливо, трішки розмито. Є. 3000 мА. Батарея дійсно відповідає своїй специфікації, бо є досить масивною. Так. В комплекті також іде зарядний пристрій з перехідничком під євророзетку і кабель передачі даних. Так, перейдемо до огляду смартфону. Спочатку оглянемо корпус телефону. І так, телефон білого кольору, глянцевий пластик, але не марки. Тобто, от як, не знаю, чи на відео буде видно, як бачимо, от глянець абсолютно не маркий, що не може не радувати. Логотипчик Jiayu, Jiayu. Нагадую, що Jiayu вже зарекомендував себе на китайському і так само на світовому ринку, як дуже хороший якісний бренд, особливо співвідношення ціна-якість. І так, по корпусу у нас є металічна окантовочка. Смартфон, навіть враховуючи об'єм в 3000 мА, є досить тонкий і дуже легкий, я б сказав, навіть незвично. Якщо я не помиляюся, версія 3G, точніше G3, була важча. Так, причому, що смартфон є, мені здається, навіть трішки менший, ну, по технічним характеристикам виробника, то смартфон навіть менший, ніж попередня версія. Тобто, а сам дисплей уже 4,7 дюйма, в попередній версії було 4,3 дюйма. Тобто, точніше 4,5 дюйма. Тобто дисплей вже на 0,2 дюйма більший. Так, значить, роз'єм під навушнички. Нагадую, в комплекті навушнички не йдуть.
Але роз'єм 3,5 мм, тобто любі навушники підійдуть. Камера зі спалахом. Камера 13 мегапікселів. Значить, кнопка включення, USB, мікрофон, качелька громкості і динамік. Відповідно, спереді ми маємо так само камеру, якщо я не помиляюся, 1,3 мегапікселя. Отже, ну і відповідно датчики. Так, телефон приходить в захисній транспортуючій плівці. От, вона знімається. Так, оглянемо, що всередині телефона. Так, телефон двосімочний, тобто дві сім-карти. І також роз'єм карточки пам'яті до 32 ГБ. Так. Давайте вставимо батарею і вже перейдемо до характеристик телефона, проведемо тест Antutu, ой, перепрошую, проведемо тест Antutu Benchmark і, відповідно, зробимо деякі висновки. Так, вмикаємо телефон. Нагадую, дисплей тут 4,7 дюйма. Ергономіка збережена, так як бачимо, по краям дисплею дуже тоненькі стіночки. Тобто це, знову ж таки, підтверджує ергономіку і при цій величині дисплею телефон не є надто габаритним в порівнянні з іншими моделями. Дисплей дуже яскравий, аналогічно як і в G3. Зображення дуже якісне, під кутом. Так само ми бачимо, що нічого не мутніє, все відображається дуже добре. Так, і ще один момент хотів нагадати. Кришка, як ми знімали кришку, кришка знімається доволі легко. Тобто не треба щось віддирати, щось там, якихось сильних зусиль, просто раз і все, і вона знімається. Так, перейдемо до огляду вже. Спочатку нам треба завантажити Antutu Benchmark. І так. Завантажимо і протестуємо телефон.
Сенсор дуже хороший, реагує дуже швидко. І так, тест завершено. І можемо оглянути результати. Так, наш пристрій вже йде після HTC One X і після Samsung Galaxy S2, відповідно. Проте він майже по характеристикам такий самий, як Samsung Galaxy S3. Чуть-чуть уступає йому. От, як бачимо з графіку. Так, глянемо бал. Кількість балів, яку набрав даний девайс, 16 645 балів, що є дуже таки непоганим результатом для китайського смартфону за такою ціною. Перейдемо до характеристик, уже можемо оглянути, що у нас всередині. Всередині у нас операційна система Android версії 4.2. Процесор у нас чотирьох'ядерний архітектури ARM V7. Процесор з частотою 1,5 ГГц. Тобто 4 ядра з частотою 1,5 ГГц. Це модель процесора MTK 6589 Turbo, тобто розігнаний. Так. Розширення дисплею 1280 на 720 пікселів. Камера, як вже було зазначено, 13, 12,6 мегапікселів. Пам'ять оперативна 1 ГБ, пам'ять внутрішня 4 ГБ. Єдине, що операційна система вже забирає 1,5 ГБ під себе. І так, Так, частота, як вже було сказано, 4 ядра, частота от доходить до 1500 МГц, тобто 1,5 ГГц. Так. Щільність пікселів 320 dpi, передня камера 3,7 мегапікселя. Отже, основні характеристики ми оглянули. Що можна сказати про телефон? Телефон являється, по-перше, це нова модель G4, довго очікувана. І нарешті вона появилася на китайському ринку і вже на європейському. І телефон є популярний. Насправді телефон дуже популярний. Дизайн. Не можна сказати, що це клон якогось іншого телефону. Вони мають свій власний дизайн. Звичайно, дизайн чимось схожий з iPhone, проте iPhone менший. Відповідно, дана модель трішки більша і має потужнішу батарею. Ну, це відео не порівняння з iPhone, просто уточняю деякі моменти. Телефон дуже приємний на дотик. Зараз ще хочеться показати, як на ньому дивиться чохол, чорний чохол. Давайте. От. В чохлі телефон дивиться так само стильно, симпатично, досить строго. І даний чохол не придає якоїсь грубості цьому телефону чи щось подібного. Виглядає телефон дуже стильно. Що хочеться ще додати? Тут дуже потужний процесор і характеристики. Відповідно, за цю ціну я вважаю, це найкращий вибір і найкраще співвідношення ціна-якість. Всім рекомендую дану модель до покупки, якщо ви наважились вже обрати собі смартфон і перейти, так би мовити, в світ Android. У мене все. Наразі всім дякую. З вами був Smart Unit. Звертайтеся, підписуйтесь на наш паблік, пишіть. Чекаємо на ваші відгуки, на ваші пропозиції. Всього вам найкращого!